Бачили, що і лазять у яму туди діти.
Відкритий проїзд для руху транспорту та пішоходів, подекуди обірвані огороджувальні стрічки та небезпечна гра підлітків. У Чернігові на перехресті вулиці Івана Мазепи з вулицею Музичною вже кілька місяців тривають будівельні роботи на водопровідній мережі. І хоча від 15 липня до 31 жовтня рух цією ділянкою дороги був повністю перекритий рішенням виконкому Чернігівської міської ради, автомобілісти та велосипедисти знайшли собі об'їзди між метровими ямами і обгороджувальними предметами. Проте не всі чернігівці вважають такі об'їзди безпечними та з нетерпінням чекають завершення робіт.
Лучше не їздити. Вже ж хлопцям треба дати попрацювати, швиденько все зроблять і все.
Ремонтируют. Когда отремонтируют, будет возможность ходить.
Ну, нема ж, мабуть, другого варіанту, щоб було безпечно. Я не знаю. І ми не обращаємо внимания, ми пройшли і пішли собі домой.
Я не бачила, щоб тут діти гуляли, але ходити небезпечно.
Моя дитина росла, я знала, де вона їздить. А то, що вони тут лазять, це треба батькам трохи прикрутити гвинти і розповідати, що тут не можна їздити.
Вже треба зробити. Вже скільки? Вже місяць, а мо й більше точно вони тут. А зараз понеділок, де нема робочих.
По відповідь, чому не вся територія ділянки, де здійснюються роботи, обгороджена, ми звернулися до комунального підприємства «Чернігівводоканал», що є замовником цих будівельних робіт.
Водоканал не перекривав там рух, роботи всі проводить, в тому числі і перекриття руху транспорту проводить за договором ОТБ. Щодо транспорту, знаки виставлені, але знаходяться такі водії, які внаглу пруть. Я проїду і все, от пре воно, там яма розкопана величезна, роботи проводяться, техніка стоїть важка. Працівники водоканалу це не мають таких функцій, когось зупиняти, там ми не поліція.
Натомість у патрульній поліції Чернігівської області зазначають, що контролювати цю ділянку дороги мають безпосередньо замовники робіт.
Саме перекриттями, всіма його моментами, зокрема схемою перекриття та забезпечення перекриття, займається замовник із міською радою. Ми тільки погоджуємо на загальних підставах і більше жодного стосунку до цього не маємо.
Аби більш-менш роз'яснити ситуацію та зрозуміти справжні причини порушення перекриття руху, ми звернулися до компанії, яка здійснює роботи на цій ділянці.
Деякі просто їздять Бо їм так хочеться. У нас же не предусмотрено у перекритті там блоки, у нас тільки забор. Забор стоїть, тобто на протязі дня їздить наша техніка. Ми ж не можемо, ну, закривати, відкривати технічний проїзд для того, щоб заїжджала техніка для розробки ґрунту, для вивозки, для доставки матеріалів. Потрібен технічний проїзд з кожної сторони.
Під час розмови з'ясувалося, що неодноразово на цій ділянці працівники «Укртрансбуд» бачили і дітей, яким робили зауваження, але ситуація повторювалася. Також представники УТБ зазначають, що цілодобово там є охорона.
На ямах якби я не бачив, ми натягуємо там сигнальну ленту, натягуємо все, ставимо забори, все, обвалуємо, щоб сюди ніхто не мав доступу якби. А на піску там у нас є майданчик для вивантаження піску, то вони так на піску там проводять деякий час ввечері.
Як бачимо, наразі на перетині вулиць Музичної та Івана Мазепи дійсно спостерігається так зване перекриття руху. Натомість воно неналежно забезпечене. І окрім того, що там уже певний час їздять автомобілі, діти знаходять тут місце для свого дозвілля. Проте на запитання, хто відповідатиме в разі нещасного випадку на цій ділянці дороги, відповіді ми не отримали. Станом на ранок 18 вересня кількість обгороджувальних знаків на цій ділянці дороги збільшилась.